Дуже багато людей на ряд якихось невдач, або там щось сталося, ой, це моя карма, це мені по кармі прилетіло. Давайте розберемося, по кармі, чи це ви собі просто притягуєте і це все обобщаєте. Тому що карма – це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто не обов'язково, що якщо щось сталося, якась невдача, да, або щось там а, трапилось не зовсім, да, таке, що ви хотіли, це карма. Це просто, ну, є ряд невдач, які бувають у кожного в житті, з яким кожному трапляються. Тобто це нормально, це наше життя і це є буденність. А карма – це коли є причина-наслідок, який повторюється. Тобто ми щось зробили, і нам за це систематично повторюють певний урок, певну дію. Тобто ми постійно знаходимося там в якихось схожих відносинах, проходимо якусь схожу ситуацію з навколишніми людьми, там, або постійно сваримося з мамою, ніяк не можемо там, або з татом знайти якийсь логічний вихід цьому всьому. Оце може бути якраз то карма, тобто це може бути програма, яка тягнеться з минулих життів, з родових ліній, з вашого минулого життя або з вашого народження, тобто з вашого дитинства, і цю програму ви не можете завершити. І для того, щоб цю програму кармічно завершити, її треба в першу чергу зрозуміти і виправити помилку, для того, щоб вона завершилась. А ряд звичайних буденних невдач – це не карма, ну це просто, це просто буденність. І не треба їх скопом отак складати, потім приходити, от в мене там постійно щось валиться, в мене постійно щось трапляється, і це в мене карма. Ні, це просто ваше життя, це просто там десь ви були неуважні чи ще щось. Але це не означає, що у вас прям кармічна програма, яку потрібно знімати. Для того, щоб зрозуміти, чи дійсно це кармічна програма, треба дивитися циклічність одної той самої ситуації. Тобто, якщо одна та сама ситуація, да, повторюється постійно, це вже є кармічна програма, з якою ви звертаєтесь, з якою ми працюємо. А просто так, да, вийшли на вулицю і, вибачте, там птичка мимо вас не пролетіла. Ну, таке буває, ну, це в усіх буває. Тому тут не треба підв'язувати це поняття від, під кармічну програму. Сподіваюсь, пояснила. Кому цікаво, звертайтеся в Дірект, додавайтеся до нашої групи, буду рада всіх бачити і допомогти.